Поліщук, розблокуй Фейсбук!
Поліщук, розблокуй Фейсбук!
Поліщук, розблокуй Фейсбук!
Поліщук, розблокуй Фейсбук!
Саме таку фразу небайдужі лучани викрикували під стінами луцької мерії під час маршу-протесту вісімсот мільйонів на військо, що відбувся двадцять п'ятого листопада. Прохання до Поліщука розблокувати Фейсбук луцька молодь не просто вигукувала, а й прописала окремим пунктом у своєрідному листі щастя, який адресували міській владі. Як повідомили учасники маршу, річ у тім, що міський голова полюбляє блокувати користувачів через негативні коментарі у його бік. Вони попросили мера Поліщука бути відкритим навіть до тих думок, які йому не подобаються, і не блокувати користувачів за опозиційний погляд. Окрім цього, так би мовити, листі щастя лучани зазначили і інші свої вимоги до чинної влади на чолі з Поліщуком. А саме, гроші на З С У, спочатку дрони, геть клумби з квітами, геть мутні тендери, кручу громаді, гостинний двір громаді, громаді громадські слухання. Чи дослухається пан Поліщук до думки луцької молоді, побачимо згодом.